Почалася наша історія з дві тисячі дванадцятого року, коли я, будучи студентом, почав от там привозити своїм друзям, колегам там взуття, одяг. Так от воно пішло одне за другим. Так як я дуже любив футбол, у мене почали там замовляти різне взуття футболісти. Михайло Мудрик, ми з ним деколи там контактуємо, він там цікавиться якимись там кросівками. Кабаєв, він, напевно, один з перших, хто з нами працював з дуже давніх часів. Мар'ян Швед, будучи ще в Карпатах, дуже багато відомих футболістів до цього часу там замовляє, і отак от якось воно пішло. Одного разу в якомусь пабліку чи відео я побачив, як колишній одноклубник Юрія Вірта Даріо Срна заходив в один магазин в Києві. Він взяв так само цю бі-, класичну модель білих форсів і розмалював. Там в нього, звісно, не пам'ятаю, були якісь долари там, чи Скрудж Макдак намальований, але ідея була дуже цікава. Після цього пройшло вже, напевно, більше ніж років п'ять, і от мені хотілося щось зробити таке ексклюзивне, якого немає ні в кого. Ми зустрілися з Дмитром Поворознюком, я кажу, Діма, кажу, у мене є така ідея, давай ми зробимо Юрію Миколайовичу, подаруємо кросівки, але не просто кросівки, які будуть у всіх, а потрібно зробити щось ексклюзивне. Давай знайдемо класного художника, знайдемо класні фарби, я підберу класну модель і ми її просто розмалюємо. Пройшло буквально там один-два дні, він мені скидає контакти художника, каже: Назар, з тебе кросівки, ідея, давай придумаємо, що ми будемо малювати. Він звернувся до хлопців з офісу, вони зробили макет. Ну, і пройшло там буквально три-чотири дні, ми занесли взуття до художника, він розмалював, я приїхав, забрав, і ефект був зразу вау у всіх.
Це, мабуть, самі, самі гарні кросовки, да, їдуть? Які?
Непогано.
Завтра у мене
Розуваємося. Ми заходимо до нього в кімнату. Він до того моменту не знав, що саме я хочу з нього, що я там хочу йому подарувати. Я вже достаю з пакета коробку, кажу: Юрій Миколайович, хотілося щось вам таке от зробити приємне, але таке, що там не буде, ну, ніхто не зможе це повторити на даному етапі. І він такий: о, клас, клас, це дуже круто, давайте будемо дивитись. Ну, він достає цю коробку, відкриває цю коробку, і далі я бачу очі сіяючі, знаєте, напевно, я не бачив таких очей Вірта після перемог Вереса, тому що він, як завжди, поважає суперника, він мусить бути більш стриманий. Так, це клопітка праця, ми не просто так там вигризаємо ці перемоги. А тут в нього очі, як малої дитини, він щасливий, він каже, все, я вже хочу там їх взувати.
Що? Що?
Для вас такий подарунок вашого колишнього одноклубника, колись було таке взуття. Я побачив, це був Даріо Срна. І нам хотілося для вас щось таке подарувати ексклюзивне, зробити таке, якого не буде ні в кого взагалі на цілому світі. Доставайте, подивіться. Думаю, вам дуже сподобається.
Дякую поки. Чесно, інтрига, е, якщо вдариш снаряд, таких нікого немає.
Таких немає поки що ні в кого точно.
Вау! Шикарно. Кого немає, напевно, нікого не буде.
сто відсотків. Нехай вам приносять тільки перемоги і хай будуть вашим талісманом таким, який приносить тільки перемоги.
Дуже дякую, дуже дякую за гарний подарок. Ну я не знаю, що, якщо ми Динамо обираємо, буду ходити, поки не зітруться все. Підошва.
Я хочу скинути це фото своїй жінці. Він відразу приміряв і каже, так, Nike, да, це Nike, це воно, Боже, який там е, малюнок. Ну, він був дуже в захваті. Чесно, і коли ти бачиш результат своєї роботи на емоціях людей, які вони від цього отримують, це, напевно, найбільше задоволення від того, що ти робиш.
Ну це топ, топ, дійсно, це дуже приємно, шикарно.
Це ми дуже раді, що вам сподобалося.
Ексклюзив. І у них і все. Йолки-палки. Зараз пацани побачив, зараз ексклюзиви почнуть замовляти його, що собі такі. Ні-ні-ні-ні, то ексклюзив одні і більше ні в кого.
Після того, коли ми вигрузили пост в Інстаграмі, вигрузив цей пост Верес, воно набрало величезного фурору, було дуже багато фідбеків, всі питали, чи можна зробити такі самі. Люди хочуть замовити, правда, поки що ми кажемо, що ми замовлення не приймаємо, тому що ми ще не знаємо, чи це будуть одні ексклюзивні кросівки суто для Вірта, чи можливо зробити для людей там, от якщо ви хочете мати такі, як у Вірта, ми можемо вам зробити. Тобто запитів більше двадцяти ми отримали точно.
Даже сирна даже таких немає. І там сирна, йолки-палки. Да, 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 да.
Серни були колись, у них контракт був з Найком. І він якось собі малював. Ну він там, правда, долари різні на них малював.
Да.
Таке щось по-багатому. А у вас вже історія. В кінці чемпіонату, дивлячись, яке там місце Верес займе, якщо Верес займе ще там дуже круте місце, я вважаю, що було б круто визначити кожну, на кожній позиції гравця, який був кращим за весь чемпіонат, і, можливо, ми б і для них щось таке цікаве придумали. Щоб для них це не просто були кросівки, які вони там поносили, день, другий там їм купили собі якісь нові, а для них це була пам'ять, на них було щось нанесено, що от там сезон чемпіонату, там двадцять другий, там двадцять третій рік, от я був кращим, от у мене залишився такий подарунок, він залишиться в мене в історії, а не просто викинеться чи спалиться в грубці, наприклад.